Якщо в мене було 5 тисяч гривень, я всі гроші віддала ЗСУ, щоб вони купили собі ліки, теплий одяг та солодощі.
Якщо б у мене було б 5 тисяч гривень, я би більшу частину потратив би на зброю ЗСУ, а меншу частину мамі на день народження. Бажаю їй щастя, здоров'я, мирного неба і щоб вона ніколи не хворіла.
Якби в мене було 5 тисяч гривень, то я б купила військовим теплі речі, а свою маленьку половинку купила подарунки для своєї рідної сім'ї до Святого Миколая.
Якщо у мене було б 5 тисяч гривень, то я б їх витратив в першу чергу на допомогу ЗСУ, тому що в мене тато на війні, а меншу частину грошей витратив би на подарунок татові на Святого Миколая. І в мене тато самий найкращий, і я його дуже люблю.
Якби в мене було 5 тисяч гривень, я в першу чергу потратила їх на ЗСУ, щоб вони те, що їм потрібно, купили. А меншу суму я би витратила на Різдво Христове для сім'ї на подарунки.
Якщо би у мене було 5 тисяч гривень, я би їх витратила на допомогу ЗСУ, щоб вони собі купили теплі речі. А меншу частину я би витратила на подарунок тату. У нього день народження 14 грудня, і я його дуже сильно люблю.